Йоученко. Чиназис, Саундтрес, воістину воскрес. Це нове відео по грі PlayerUnknown's Battlegrounds. В дуо на мапі Рондо. Ми грали разом з кулею в лоб. Вийшов файний топчик. Якщо це відео вам сподобається, можете влупити лайк, підписатись на канал, написати будь-який коментар, щоб просунути це відео в рекомендації. Бажаю всім смачного, хто буде їсти під це відео минуле, теперішнє і майбутнє. Все, всім приємного перегляду.
Ти що гониш?
Став на підлогу, як буду заходити, їбаш.
Я труп. Пістолет, ти серйозно? Дві хати обіг чи три.
Куда вони впали?
І обрез. Я просто в шоці. О, ук, старий, потягни час трошки, я вже. Живем, живем. Один на жовтій був, а другий не знаю. Другий десь з другої сторони, здається.
Конечно, блядь.
Один мен.
У мене тут в упорі.
Ця хата є один.
Я понял. Оце во хата, вона оранжева.
Я як вийти звідси? Що це за лабіринт?
Він тепер у цій во хаті. Ще один там сам біжить. Хорош.
Guten Tag, хлопаки. Get wrecked mate якийсь. А другий якийсь чорномазий писало I am black, щось там, Black Mamba. О. Так. Зараз ми тебе. А є аптека? Я тебе до фула
<laughs> Немає, немає.
Ладно. А маєш хілки якісь? Бо в мене нічого нема.
Взагалі ноль.
Я поняв. Ну, якщо перший ще більш-менш був, то другий біг як бомж.
Опа, ще хтось є?
Угу, так. Я без коліматора. Мене.
Я на криш.
В хаті двоє.
В хаті?
Двоє коцані. Та-та-та.
Шприц. Де він? Хороший асист.
Вже нема. А, кріпаки якісь.
То кріпаки не те слово.
Бачу, тут во криша. Оранжево. Він спригнув звідти наліво.
Бачу. Ні, є. Тепер спригнув.
А, то значить інший спригнув.
Чорний костюм.
Блять, я просто замітив, що щось біло. І все. Який там костюм не вдивлювався.
Я навіть його шкарпетки видів в прицелі, та там. У мене в упорі. Так. Що? Перший тір 400. Коротше. Там двоє разом були. Бомжі два. Я вже не мав куди діватися.
Та я вже поняв.
Вони мене вже піджали, я вже мусив стріляти. Вийшли двоє. Добре, я, коротше, йду від леї. <laughs> Маю час.
<laughs> Давай, прив'яжи коня.
<laughs> Зараз під'їду. Ага, я замутний сам з собою говорю.
Бай, їде.
Чую, чую.
Під'їхав.
Угу, біжу.
Я цю хуйню відкрив. Нокнув.
Біжу. Є граната.
Давай. Тоже даю туди хай.
Я не докинув. Я доїв того зліва. Накоцав його сильно.
Поняв.
Я не знаю.
Його спину закрили, там двоє.
Тут фішка, фішка. Десь отут був один.
Хає кидають. Назад треба відійти.
Я вже не відійду. Хоч підходи. Я вже тут в ямі лежу. Маршрутка їде. То вони походу петляють, напевно.
Може, то вони сіли? Вони в спину до того кріпака підійшли.
Вони спетляли.
Тут двоє зверху.
Угу.
У мене. І вони їдуть сюди.
Бачу, бачу.
Вони аж там вже втекли.
Угу. Зверху тут або бігає.
Біжу, біжу.
Оранжево.
Алло.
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 Бродяги.
Дав тичку. Бродяга.
Лупите?
Лупимо.
Угу.
Ви двоє тільки?
Та.
Да.
То я за.
Вісьмерку треба? Заходи, добре.
У мене шістка.
Ну, як хочеш, я можу взяти, є лишнє.
Ні, ну я нафіг.
Йомо, М24 улучшена, та ти шо, лялька, сюди маленька.
<laughs> Чи назис?
Чи назиста.
Це треба його кудись виложити, щоб розвалити.
А де їдемо?
Та зараз глянем десь.
Якась машина стоїть тут.
О, перед нами двоє.
Єбать, то люс.
Зупиняйся, зупиняйся. Вони просто по фулоупену бігли. Бля.
За каменем!
Біля камня, да.
Трошки дав.
Хиляюсь, він мені, блядь, в кабіну сразу дав.
І мені дали в кабіну. Юзай аптеку. Мені граната, я труп.
Бачу його за тим камнем. По мені хуярить.
Угу. Дав йому тичку.
Дав йому хає.
Юзай аптеку.
Він?
Я.
Поняв.
У мене нема гранат. Один з лівіше мене крутить. Бля, вони не двоє крутять.
Нокнув одного.
Хорош. Юзай аптеку. Їх ззаді десь є.
Поїхали, поїхали, поїхали на машині. Даю смок на машину.
Його добив. У мене в порі. Хорош.
Нок, бив я.
Реснеш?
Да-да-да.
Асист. Четвертий асист, блядь, 3 кіла нам.
<laughs> 7 фрагів.
Хорош.
Один асист.
Ти такий крутив мене, крутив. У мене броні нема ніякої.
А в мене є цей перекид.
Та їдемо знову.
Поладиш собі. Глушак тобі не треба?
Ну що? Автомат?
ТГМГ.
Ні.
Кін.
Де та маршрутка? Берем твою машину.
Вона в смоках у нас тут стоїть.
Тут баги.
Тут є люди.
Зліва!
Ще за забором тут.
Угу.
Де він?
Бив. Бив, бив, бив.
Shut up, shut up. Щось там розказує.
Опа, згори.
Ти йдеш всередину?
У нас тут зона є, до речі.
Я його не бачу. Бля, як стрім лагає, це просто труба. За тачку стоїть.
Я теж його не бачу. Блять, получив нахуй.
Він десь в районі жовтої чи ні?
Курва. Ні, вище.
Бля, ще ззаді, з другої.
А це вже справа.
Чи зараз зона звузиться, я тут не буду в зоні.
Ти прикинь, тут <laughs> дві пачки хуярились між собою, ми приїхали. Машина їде.
Бачу. Бля.
Блять, боюся,
От ті біжить. Пол.
дерево не бачу. Та справа хто хуярив.
Як робим? Не знаю. От стоїть. Жовта.
Бачу. Дав йому.
Бачу.
Нам би під'їхати, блять, туди.
От тип в фулопені, в кущах. Дав.
І теж дав.
У нас є машина мандаринка тут, во, їдем?
Їдем.
Давай. Бля, сідай, то сів, давай. Я 100 раз нажав.
<laughs> Та я б сів просто.
Я думав, це в тебе 5 FPS. Ні, це ще з інтернету, бо я от граю, в мене взагалі не глючить. Ой-ой-ой.
Треба цього пушити. Тут всередині.
Угу. Справа у нас ще десь там стріляли.
Нокнув одного. Отут.
Граната немає. Граната! За дим.
Я хиляюсь. Смок кину. Треба пушити його.
Угу.
На розмін заходити.
Отут, жовта. Хорош.
Забрав його.
6 асистів, бля, їбать.
Заповзи, заповзи.
Та я тут сейві за бочками, мене не видно.
Та то мене видно.
Я грибу як стрім глючить, це просто труба, він аж зупиняється.
Буває, буває. Є така тема. Нормально ми залетіли. Треба бронь поладити. Нема тут п'ятерок? Є. Нормально.
Просто труба.
Опа, смоки кидаються.
Угу.
Панцир є.
У мене броні нема.
Ще 8 людей.
Ладно, я йому запушу так.
О, він тут во всередині стоїть, бачу.
Відійди, я не стріляй, я панцир запушу, бля.
Отут во всередині. Оце цей забор. Блядь, ти закинув, але не. Нокнув його за цим забором. Підпушую.
Десь зліва. В тому, в тій шляпі жовта.
Да, зліва. Співпраця, він його добив. Коротше, назад вертаємось.
На жовтій є ще акуратно.
Да-да-да. Я чув.
А накинь мені ремку, я юзну цей.
На-на-на.
А ти десь третій був, ні? Третій бронік. Ладно, менше з ним.
Я не знаю, я не дивився. Ще п'ятеро типів. Один в ангарі і на горці.
Так, де мой снайпа ділиться, бля? Курва.
40 секунд.
Я снайперку просрав.
Треба щось. Так вернись, забери.
Я забув, де вона.
Отут во лежить.
А, це не той ангар.
Во-во-во вона.
Ага.
Там тут їх хуяриться, це понятно, де ще є.
Бля, вот.
Ну, забрали того.
Бля, та візьмися.
Дроп нас в упорі тут лежить, може взяти.
Забер. Ні, я от третій бронік знайшов, хіль його. Все. Що, будемо йти на город?
Да-да-да, я на криші контролю тих. Бачу. Дав йому.
Де він?
А в цьому ангарі один. І масхалатчик он. За зоною підходить. Мені в кабіну дали.
Злазь ліпше, чухаємо.
Я на тобі.
Та я бачу, я теж не
Мені пізда. Я на тебе запригну.
бачу.
Я навіть з ремкою не піднімусь.
Граната.
Драгоновщик десь тут біля дороги, коротше, в тебе на тебе.
Тут во мене запаркував.
Угу. Чекай, поки може вони між собою залупляться.
Він мене бачив, то він мені гранату кидав.
Хорош. А другий над тобою десь. Да-да, над тобою.
Давай, куля, їбаш.
З гранатони.
Він навіть не шарить, де ти є.
А то один в один, бля.
Да, останній.
Бля, я ще не взяв смокопушки тої.
Справа, я думаю, обходь. Отако, да, справа.
Тут відкрите поле, я би лучше зону.
А похуй, він десь там взагалі, за смоками. Бам.
Дерево хуйня, якщо чесно. Був, та? Тут.
Ходу. Все, в тебе висота. Іди просто поверху. Да, він за тим деревом, він за тим деревом.
Немає. Хуй там. А де він?
Це може за деревом, або в смуці. Хуй його знає. Може, лежить десь.
Може, в тому кущі?
Думаю, може, під пагорбом там крутить.
Бля, я тупо по відкритій. Єба.
Хорош! А задержку, давай! Чиназис!
Сюда, синки!
Ха-ха! Хорош, хорош!
Знайшовся.
Красава! Ебать, я після тієї ЗДшки чуть в тільт впав, блядь. Я на тобі секунд 15, може, стояв. Я не міг пригнути.
А я не міг рухатися, я думаю, чого я не можу йти, я десь заперся чи що.
Хорош. А ну, скільки ми навалили демеджа.
Синки. У мене вроді
Я цю каточку записав, так що чиназис.
1093, я грибу.
Ти?
Угу.
Хорош. А мене сіки, мене сіки.
890. 16 кілів на двох.
Єбать, хорош. Ця каточка буде на каналі, блядь.
Там Да, то реально класно було.
<laughs> Заебись. Ну. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чиназис Саундтрес воістину воскрес.
Підтримую, підтримую.